І всім hello, друзі, з вами я, Vlad Personazh, і сьогодні ми поіграємо в саму найпопулярнішу ігру Blox Fruits. До речі, ви попитаєте, звідки в мене YETI? І за чого в мене такий маленький інвентар? А я затрейдився на YETI. Да, і за те, що я хотів дуже сильно ПВП-хатися, у мене зараз 233 mastery. І сьогодні ми дофармимо 300 mastery. І трохи, може, даже попехаємося. Я доробив уже на четверту шестеренку кіборга вчора. І вже можу нормально так пехатися. У мене, до речі, кум, кіборг, шарк, ангел і ще якась там, вроде гуль. Да, гуль на В4. Це просто найкращий. Я взяв цей, конечно же, кіборга, щоб пофармити mastery. Гуль, ну всі кажуть, для YETI гуль це вообще імба, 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 імба. Але для мене це фігня, бо то, що я пам'ятаю, я грав з гулем на YETI. І навіть в мене є аккаунт там, де він на трансформації YETI. Це фігня повна. Це мега фігня. Я не знаю, на що я робив гуля В4. Це просто фігня. Я не знаю, як люди грають. Так що і для мене підходить лучше кіборг. Він такий імбовий. Особливо 4. Опа, на чувачок якийсь убиває. Підближуємося. Опа, надо завалить, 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 я сказав. Який у нього блізард, він прикалується. Нафіг таке хавать, завалив. А, больно! Виробіть цю штуку. У мене мало хп. Блізард схавать. Боже. Побачимося, як я її завалю. Давайте. Так, друзі, я завалив цю бік маму. Це зайняло мене 2 хвилинки. Давайте на інший сервак. Ну алло! Як же бісить оце в БФ, коли, типу, ти хочеш зайти на інший сервак, сім людей це фул, ви тупі, безмозговні. Коротше, типа ти нажимаєш, і типа тобі пише, щоб ти цей. І тобі пише або фул, або оце, дивіться, оце ще на що. Я нажав. І типа в мене вибило оце, що треба ще почекати трохи і всяке таке. Просто так бісить. Бісить.
Мамочка є? Нема. Let's go на інший сервак. Ну, цей, наприклад. Тут так мало людей, типа, пише, що цей. Баг якийсь може. Не знаю, коротше. О, скриптер! Новий. Ну інший тут скрипт. Ідемо цього скриптера. Вони мене вже задовбали. Скриптер, я йду їх зараз завалю. Там на ПК. Його теж можна завалити, якщо у нього ПВП включено. А ні, він не АФК. А, ні, це теж скриптер, просто відключив. Шано. А! Неможливо играть з цими квадрокоптерами. На, мінус один. Буду знати, як грати. Дальше пише. Дальше пише. Ладно, let's go на інший сервак. Зараз я дойду. Побачимося, як буде Біг мама. Короче, друзі, я ще на що завалив Біг маму. Вона типа, отако оцим скілом добиває, і мені мастері не дало. Це можливо таке? Та блін, я здох із-за того, що до мене пехер якийсь прийшов. Блін. Ладно, друзі, зараз будемо знову вбивати.